Шикарний набір фінальний турнір чемпіонату світу з футболу дві тисячі дванадцять. Набір складається з п'яти монеточок. Середня монеточка має шістдесят два і два грами срібла. Всі інші по тридцять один і один грама. Бачимо рік карбування дві тисячі одинадцятий. І на кожній монеточці, де проходив турнір. Тут Київ. Далі у нас показується Харків. Далі Донецьк і Львів. Тут виходить загальна вага сто вісімдесят шість і шість грама срібла, тобто шість унцій. Друзі, кого цікавить такий набір, звертаємося в особисті повідомлення в Telegram або у Facebook. І також сертифікат аутентичності. Бачимо характеристики, рік карбування, тираж. Все. Друзі, гарного дня та мирного неба.